Друзі, от і настав той день, той час, той момент, <laughs> той сезон з помідорами. Сьогодні перший день, коли ми будемо їх крутити. Томатний сік це буде. Я зараз нарізаю їх от такі шматочки. А Ваня вже приїде з роботи і достанемо нашу соковижималку і будемо крутити. Блін, ніде не, де не поставлю телефон, везде сонце. Поставлю під мангал. І будемо крутити. Я теж тільки що приїхала з роботи, раніше трошки. От. І знову оця епопея починається з нашими помідорами. Того року, боже, я не знаю, скільки ми закрутили, літрів, мабуть, 400, а то й 600. Цього року будемо трошки менше крутити, бо ще з минулого року залишилось. Наше що стільки накручувати, нароблятися. От. То це зараз будемо починати свій марафон з томатним соком. Сьогодні ще ж свято. Свято Маковія. По-старому чи по-новому я вже так запуталась з цими святами, що чесно, немає не то, що ніякого бажання їх святкувати, а просто не слідкуєш за цим. Бо знаєш, раніше було одне свято, і ти там знаєш, воно буде 14 серпня. А це таке щось, то я вже й не слідкую за ними. Це сьогодні мені зранку сказали, що свято. Отак. От такі діла. Зараз доїдаю цього помідора і починаю далі різати, бо різати я б не сказала, що багато, але ж поки його це все переріжеш, а потім поки той сок звариться, а потім його в банки все закрити треба, то да, будемо до вечора з ним гратися. В сок додаємо тільки сіль і перець, більше нічого. Якийсь рік ми робили там якісь трави, додавали, спеції ні. Робимо по класиці, як завжди. Класичний наш рецепт. Сіль, перець і нічого більше. І томатний сік. Будемо робити, в нас є така промислова соковижималка велика, яка швидко це все робить. Не треба ото, як раніше рукою крутиш його. Та це така велика. Ну, коротше, в процесі все побачите. Поки я різала, Тося дурочка, чи що? <laughs> Погналася, як вообще сумасшедша. Куди ти погналась? Давно на задньому дворі була. Поки я різала помідори, чую, Ваня поїхав, на подвір'я не заїжджає. Що мене погано видно. А поїхав далі, проїхав хату і поїхав далі. Я згадую, що це він мав Варі завести до їхнього дерева доски. Варя вчора я попросила построїти їм не будиночок, а хоча б якісь лавочки на дереві.
І це він поїхав, взяв палети, якісь стяжки і трошки їм там зробить халабуди на дереві. Он до щастя в дітей. Все згружає. А он вони там сидять. Зараз вам покажу. Таке собі настроїли. Ціле містечко зробили. Дивіться, що зробили. Вони тут вже витолочили сухо під деревом понастраювали. Привіт, дітвора. Тося пригналась. І зараз буде їм щось тут крутити на цьому дереві. А я йду далі різати помідори. Ось так виглядає соковижималка. Принцип той же, що пресу на олійниці. Все так само. Називається воно тут томатний прес ТШМ2. Це мій брат старший. <laughs> Будете знайомі.
То вони хочуть старше, те ще.
Все, поїхав. Так швидко заїхав і поїхав. Мама, як завжди, проважає. <laughs> Мами всі такі. Завіз нам фруктиків. Персики, сливи дуже добрі, я вже поїла. От, а в нас томатний сік в самому розгарі. Томатний сік крутиться, я зараз прийшла Вані пиво налити. Налити пиво і собі. Ну, таку нальовочка. Не знаю, мені просто подобається смак пива, а то, що воно, щоб було безалкогольне. Не люблю, від пива в мене голова болить. А пиво так люблю, того безалкогольне. Самий раз. Роздаю вже свої равлі, равлики. Знаєте, да, що в нас равлики ахатини. І я профукала той момент, коли равлик зніс яйця, він їх зарив, і я щось не подивилася. І якось відкриваю в один прекрасний день коробку, судок, а там куча равликів. Того потихеньку їх роздаю, бо наші вони починають Федю гризти. І в нас три равлі, окремо сидить Феодор і його діти, <laughs> два равлі, <laughs> безіменні, окремо в садку. І там, і там знесли кладки, і якось цей період, чому ми до них не подивились, не знаю. Я якось листя їм накидала, та й в них було що їсти, і не заглядала до них. І тут, і там, і там почали вилуплюватись. Якось жалко їх же ж душити, та вже так вони у нас повиростали. От такі маленькі повиростали. То це вже роздаю. В судочок кидаю тої землі, того субстрату, який в них так зелені, ну, згортаю всі, які там є равлики, та й люди не знаю, що вони з ним будуть робити, теж, мабуть, будуть, як і в нас ростити. Це самий невибагливий домашній Як Варя казала в дитинстві, питонець. <laughs> От, і він нічого не требує аж такого, головне вчасно їсти, давати зелень, водичкою збризкувати. От, і якщо ви навіть кудись поїхали в якусь подорож довгу, то він спокійно може обходитись без їжі, він засинає, замуровує свій вихід і може рік без проблем спати. От така домашня тваринка. Так, іду далі робити томатний сік. Вже накрутили томатний сік, залишилось його зварити і закрити в баночки. Вийшло 35 літрів томатного соку, ще не вареного. А що буде, як він википить, наскільки багато, вже потім вам розкажу, коли закрутимо баночки. Сік кипить, і тут діло пахне жареним. Як швидко все організувалося. Кров'яночка. А що таке?
Ні, ні, я не поїду за ключом зараз.
Ні, він просто скочив. Вийшло 10 трьохлітрових банок. От з тої каструлі, що я вам показувала, було там 35 літрів. Щось вкипіло. От так баночки зараз накриємо і будуть стояти. Перший пішов, як то кажуть.